Під посольством Росії в Києві мітинг сьогодні до представництва Російської Федерації в Києві люди намагалися передати листа із вимогою уникнути війни. Будівлю взяли під охорону представники самооборони Майдану та амбасада, наче вимерла. Звідти Галина Сергеєва. У Києві сьогодні пікетують посольство Російської Федерації. Зараз тут зібралося близько двох сотень людей. Вони вимагають не допустити війни. Найбільше я боюся того, що почнеться війна в Криму. Це нові жертви. Це я вже не знаю скільки буде тих небесних сотень в Афганістані. Я був мені було 19 років. Я з поля боя витягнув росіянина Гаврилова. Я йому спас життя, і на сьогоднішній день нас сталкувають, щоб ми воювали проти другого. А ми з ним побратими. Мітинг відбувається без партійних прапорів, лише під жовто-блакитними стягами. Втім, тут присутні не тільки українці, а й росіяни. Я руска да Місце рождення у мене Город город Батайська область, Росія. Я не хочу, щоб мене захищав здесь Путін. Він називає нас согражданами. Ми його не сограждані. Ні. До посольства намагалися докричатися у будь-який спосіб. Тут вигукували різноманітні лозунги та навіть били в африканські барабани. Реакції жодної. Російське посольство є глухим і німим до будь-кого, хто сюди приходить. Але зараз весь світ повинен об'єднатися і сказати. Зупинити війну, stop war, допомогти Україні. help Ukraine. Україна не мусить лишитися одинокою перед цим страшним злом. Після тривалого мітингування деяким учасникам акції вривається терпець. Вірші гітлерів жодне ламаємо лама. Хочу пройти сюди сказати їм своє недовольство, а там ні бачите на там немає нікого. Кому казати навколо посольства із десяток чоловіків у бронежилетах, це представники самооборони захищають амбасаду від можливого нападу. Наша задача заключається в тому, щоб ми охраняли ді представитель. Охочих громити посольство тут поки не бачили всіх надто емоційних, швидко заспокоюють. Організатори кажуть, навіть якщо всередині вимог не почують, головне, щоб про них знали у світі. Галина Сергієва Костянтин Богуславський, програма Вікна СТБ.